Добрий вечір. Мене звати Єгор Гордєєв, і це програма «Аргумент кіно». Сьогодні ми будемо говорити про одну з найвизначніших стрічок українського кінематографу. Ця стрічка входить в топ-100 найкращих фільмів українського кінематографу. Це «Камінний хрест». Стрічка 1968 року, стрічка Леоніда Осики. Сценаристом там виступив, точніше, адаптував сценарій класика Іван Драч. І я хочу, в принципі, як завжди, коли ми беремо дуже важливий твір український, я хочу знайти оту оптику, як у сучасному світі, який прискорюється, ми можемо зупинитись і знайти ту лупу правильну, щоб зрозуміти, чому цей твір став класичним. А ми сьогодні вирішили запросити режисера Олеся Саніна, який робить сучасне кіно, всім вам відоме. Олесю, добрий вечір.
Вітаю, вітаю, друже.
Давайте почнемо з того, от простими словами дуже поясніть, чому це кіно входить в топ-100.
Тому що це один з небагатьох творів, якщо ми говоримо про історію Камінного Хреста, в якому митець, художник, в даному випадку це Леонід Осика з друзів, з компанією, з якою він створює це кіно, їм вдалося доторкнути ту струну, яка дуже важлива для нашого народу, нашої нації, і яка дає знак всьому світу, хто це такі, як вони живуть, що їм болить і так далі. Українці, ну, в нас є ж така, щоб зрозуміти і це кіно, і все, що відбувалося, у нас беззаперечно, що лідером знаковим для нас являється фільм «Земля» Олександра Довженка, про нього все переговорено, зроблено.
Так.
І якщо говорити про дуже часто, що якраз говорять про фільм «Камінний хрест», про це продовження розуміння, що це таке і в часі, і в просторі. Чому? Земля, коли створювалась, і в самого Олександра Довженка, і в селян, які були навколо, була надія, що там світова війна, вони довго боролися за свою землю, і вона була для них частиною їхнього життя, ідентичності і надії.
Угу.
Так, та вона вся світла, там частина, що вона буде оброблятися цими новими тракторами, які дадуть більше урожаю, а це моя земля, і от її тепер буде багато, більше. Це історія про добробут, там дід помирає в райському саду, в дощ. Тобто це така от історія раю. Отак,
Про буквальну історію, про буквальну землю.
буквально землю, але для українців земля і до сьогодні, як це не дивно для світу, являється більше, ніж там ґрунтом чи ресурсом, на якому росте, ну, ресурсом сільського господарства чи їжі. Для нас так сталося, що внаслідок нашої історії, культури, земля є частиною майже релігійним поняттям. То точно має сакральне значення. Якщо говорити про фільм «Земля», в ньому, як і в Леоніда Осики в «Камінному хресті», вона являється взагалі окремим персонажем, з якою люди порівнюють своє життя, поведінку.
Угу.
Ну, ми в різному, і оце є різний сенс, так.
Але в різному сенсі. Якщо у Довженка це буквально, у «Камінному хресті» що земля?
Фільм «Земля» Довженка – це історія про надію, щастя, яке тоді було відчуття.
майбутнього, а в Осики це пієта. Це пієта розриву з власною землею, історія про смерть, історія про те, що ти, ідучи від власного народу, в тому випадку в еміграцію, ти лишаєшся разом з своєю землею, разом з суспільством, яким ти є, тому що люди так, історія була, що люди їхали в Канаду, точно тоді вони розуміли, що вони ніколи сюди більш не повернуться.
Угу. Давайте про еміграцію. Маленький момент. Ви самі згадали Довженко «Земля» і порівняли. От у мене яка алюзія виникла в голові.
Угу.
Довженко – це епоха модерну. Це епоха того, що ми намагаємося в землю в буквальному сенсі вкласти. Це прогрес, це історія майбутнього, навіть без прив'язки до рідної, нерідної. Оце про прогрес.
Але це
А от тепер вже в 68-му році в Камінному хресті це вже зациклена історія, коли ота земля нам нічого не дала, отой модерний проект нам нічого не дав. По суті, це про це. І далі вже йде процес еміграції, осмислення рідної землі. Я правильно розумію ваше порівняння?
не те, що не дала, вона зґвалтувала, вона не має сили.
Угу.
І починається фільм з того, що сама людина, сама як земля, він намагається цю спустошену землю, гірську глину, він носить туди землю чорну, якби знизу, намагається якось на ній щось вижити, заробити.
Угу.
Це з буквальної точки зору, а з іншої він до неї звертається там до Бога, до землі.
Та.
Як так, що робити, я не можу тут вижити, пташку, розмовляє з ангелом, ну, з пташкою і так далі.
Просить пташку наспівати, та. Угу. Ага.
Це така, але це все для того, щоб оця гра була, що ця земля впливає на цю людину, на нас всіх. Якщо говорити про сьогоднішній день, про еміграцію. Зараз так само це історія про нашу рідну землю, про продаж іноземцям. Ти бачиш, які до сих пір дискусії? Ми не розглядаємо це як суспільство не розглядає це просто як ресурс, не розглядає там як пай.
Угу. Угу.
А це для них важливо. Ми говоримо зараз, ми помираємо за нашу рідну землю, поливаємо її кров'ю. От буквально це сакральне має значення.
Угу.
І так само це зараз історія про розрив з власною землею, суспільством, з своєю душею. Тому що герой Іван Дідух і в Стефаника, і в фільмі, він, покидаючи рідну землю, ставить хрест, могилу фактично собі робить на своїй землі, щоб люди, для тих, хто на цій землі лишається, він вже помирає.
Угу.
Їде в далеку Канаду, передягається вже в зовсім інший одяг, інший звичай. І фактично фінальна частина картини – це ж, ну, похорон.
Угу.
Живі люди, вони везуть свої речі, вони схожі, як труну везуть. Тобто вони якби похорон самих себе, ну і там же за кадром звучить сам обряд, буквально священники.
Чітка алюзія дуже.
І в фільмі Осика знайшов дяка, який читає поминальну молитву, яка читається виключно тільки при покійнику. Це рішення таке фільму. Він багато про це говорив, цілі легенди, апокрифи є, власне, про зйомки фільму. Але сьогодні цей фільм ще суголосний з тим, що Величезна кількість нашого народу, українців, покидає рідну землю.
Угу.
Оце вся історія про цей залишений камінний хрест по собі живому, по своїй душі.
Ага. Ага.
Оце історія про душу, тіло, землю, наше сакральне значення історії.
Ага. Ага.
Це ж була перша картина, не дебютна, але це була одна з перших великих картин Осики. Він молодий був дуже чоловік, коли її зняв, який фактично зразу вивів враг класиків, всі про нього так прозивалися навіть. І він все життя і тягнувся, говорив про це, що дуже складно ще знайти такий матеріал, з яким я туди стикнувся. Цей фільм відрізнявся від іншого кіно, від тіней, кольорами своїми, такою яскравою динамікою народних обрядів і так далі.
Але це не поетичне кіно, це воно динамічніше, там драматургії більше, чіткіше, та?
Це дуже... Це все відносять критики до однієї когорти, однієї історії.
Все-таки так.
Але це в графіці, якою являється чорно-білий аскетичний фільм, і знятий дуже аскетично.
Ага.
«Камінний хрест», він сильно відрізняється від інших картин, які були. І справді він вирізняється підходом своїм, роботою своєю. І при тому всьому, що він достатньо аскетичний в формі, він дуже наповнений змістом. Я хотів займатися професією режисури, для цього важливо знайти майстра.
Угу.
І для мене я пішов вчитись до Осики по одній з причин. Я хотів розгадати, зрозуміти, як він створив таке кіно. Для мене це була велика загадка, не знаю, чи я її розгадав. Я ціле кіно зняв документальне, дипломне про це, але це, я не знаю, до сих пір це для мене лишилася якась таїна, яка є у всіх шедеврах мистецтва.
Та-та-та.
Ти не можеш розгадати, тому що це створено нераціонально. Це створено чуттєво, це створено з розумінням, це створено на балансі крайніх історій, думок в дуже аскетичній формі. Це дуже серйозно.
І от навіть у вашому документальному фільмі про Осику, я так зрозумів, що ви пішли від пошуків його у формі, все-таки як поетичного кіно.
Так, я пішов, ну так.
І там секрет шукали.
Я пішов шукати секрет начебто з форми. Я приїхав в село, де він знімав цей фільм, де жив Стефаник, де історія про нього розвивалася, яка була справжня.
Ага. Так.
Бо це була реальна історія, в якій чоловік поставив камінний хрест і поїхав в Канаду. Вони переповідали історії про це як історію, яка фактично стала апокрифом. Тобто вже різниця між реальним фактом, самим Стефаником, декорацією, яка знімалася, хрестом справжнім, хрестом, це все було разом, це все стало для них міфом.
Їхнім життям, їхньою землею.
І я пішов відчути, зрозуміти цей міф.
68-й рік. Як взагалі таке кіно могли зняти?
Це була обіцянка московським студентам ВГІКа, серед яких був Юрій Іллєнко, серед яких був Валентин Квас, оператор, серед яких був Леонід Осика, ще декілька, до яких приїхав
Угу.
Цвіркунов, директор кіностудії Довженка, чоловік Ліни Костенко, якому тобі довірили керівництво студії, він хотів поміняти кіно на Україні, хотів, щоб воно було сильним, тому що кіностудія Довженка на той час була, ну, знімала дуже...
Найбільше у Європі масштабно, але...
Так, за розміром, ми про це говоримо до сих пір, масштаби там знімали, але ця слава проходила.
Так. Але...
І він хотів це зробити, повернути.
Угу.
Він був ініціатором створення кінофакультету в Києві.
Угу.
Вони запросили кращих на викладати, що могли, взяли в ВГІКівську московську програму, але покликали і викладати, і знімати кіно. І ці перші студенти, яким він пообіцяв, що будете мати повний метр, зніміть кіно. І це все оце була одна кампанія людей, які мріяли про велике кіно без ніяких історій. Це вони робили перші свої спроби, щоб втвердитися як художники, їм дозволили проявитися, ну, в цих умовах, дали якісь умови для того, щоб вони все-таки розкрили те, що хотіли. І це все сталося те, що пізніше критики вже назвали українським поетичним чи міфопоетичним кіно. Хоча це різні фільми, різні історії, персональні історії кожного з них, але кожен з цих фільмів дав те, що ми сьогодні є, ми про це говоримо, існує українське мистецтво, існує українське кіно в тому виді, що нам є про що говорити, чим гордитися і що розказати своїм дітям. Тобто це була група людей, які в свій час, він був не такий довгий, це було буквально там 5, 7, 10 років, за які їм вдалося в цю невеликий час відлиги всім цим дітям війни прийти, розказати щось незбагненне світові.
Угу.
І пізніше вже це неможливо було заборонити, намагались викреслити, але вони настільки були сильні, настільки були потужні, що навіть міф про їхнє існування навіть колись не такі, вже мав свою силу. Навіть ціла була таке розмови в будинках кіно і так далі. Ось мій фільм заборонили. Пізніше, коли дозволили, виявилося, що там не так вже було щось забороняти <laughs> для когось, а для когось було дуже важливо. Тому цей міф забороненого світу, він так само окриляв і допомагав творити.
Угу. Але, як ви сказали, цей люфт часу, скільки він дав, він відкрив світ.
Він був невеликий. Так, він...
Дав, та, але він відкрив світ. От зараз, дивіться, це кіно в 24-му році, інколи там молодому поколінню, але не обов'язково молодому, різним поколінням, важко дивитись з кількох причин. По-перше, змінився темпоритм. Купа інформації, яка на нас йде звідкілясь. Та страх, стрес, інша естетика геть. Та, і тут абсолютно монументальне кіно.
Так.
Як його дивитись? От порадьте, це дуже такі прикладні лайфхаки.
Його дивитися, якщо вам дивитися на форму, дивитися, розбиратися на кайф того, як це все було створено, слухати мову.
Угу.
Ці фільми, вони точно поглинають, забирають тебе в свій світ. Тобто це важливо, коли таке дивишся, не чекати від нього розваги сучасного кіно, екшена чи там далі. Але В ньому абсолютно закритий свій світ, який точно так само з тим же ефектом можна там Дюну дивитися, то з такою ж. Тобто це великий авторський вислів, який був створений в свій час, але є річ, яка не старіє до сих пір.
До речі. Угу.
І питання сенси, які закладені були тоді, це вони були тоді. А зараз надзвичайно цікаво, я думаю, дивитися, і я сам з задоволенням подивлюсь, а що зараз з тобою сталося з тими людьми, і загадку, як вони це змогли створити, і тоді, і як, і що таке класика, яке актуальне зараз. Бо світ помінявся, воно все одно актуальне зараз. Чомусь ці речі, які вони в цьому знайшли, великі, сакральні, вони ятрять душу до сих пір, але тримаються чудової форми. Чудової форми, яку зробив оператор Квас, яку зробив композитор Губа. На цьому місці мав би, напевно, сидіти Савченко, який знімався в цьому фільмі в епізоді, але, ну, я на правах там учня майстерні <laughs> можу тут бути, але це чудова історія, чудовий приклад віри автора в те, що немає неможливо, і віри в те, що молоді кінематографісти мають силу, мають натхнення, і треба постійно ризикувати, і тільки тоді ти щось можеш витворити, яке пізніше твої нащадки назвуть шедевром.
Подивіться, як медитацію, можливо. Подивіться, як фільм «Шедевр» створений у геть інших обставинах, який створив багато людей, в тому числі і вас.
Да, це...
Та подивіться дуже під різними ракурсами. Є кілька лайфхаків, які ми зараз спробували їх віднайти. Просто хочеться, щоб ви знайшли час, сфокусувалися і отримали те, що в цьому фільмі закладено, або навіть більше. І це було терапевтично. Приємного перегляду. «Камінний хрест» просто зараз на каналі 1+1 Україна.